Для обробки знадобляться такі інструменти. Я буду обробляти підковдру в зменшеному вигляді, пропрасувати тканину. Обрізати пружок. Перегорнути тканину лицьовим боком усередину. Перевірити відповідність розмірам деталі крою. Довжина сорок три сантиметри. Ширина від згину до зрізів тридцять один сантиметр. Розмітити розріз підковдри. Він розташовується по центру бічної сторони підковдри. Від центру відкласти дев'ять сантиметрів в один бік і дев'ять сантиметрів в інший бік. Всього вісімнадцять сантиметрів у нас буде розріз. Зробити надсічки довжиною один сантиметр. У мене виріб в зменшеному вигляді. У виробах в натуральну величину розріз роблять шістдесят сантиметрів. Обробити дві сторони розрізу, тобто відстань між надсічками, швом в підгін з закритим зрізом. Ширина шва п'ять міліметрів. Перевірити якість виконаних робіт. Скласти підковдру лицевим боком всередину, урівнюючи бічні зрізи та уступи надсічок. Обробити бічну сторону підковдри швом підгін з закритим зрізом. Ширина шва п'ять міліметрів. Загортати два шари тканини одночасно.
Зробити поперечну закріпку в кінці розрізу підковдри. Відстань від закріпки до розсічки десять міліметрів в бік середини розрізу. Продовжити обробку бічної сторони підковдри. Зробити поперечну закріпку на другому кінці розрізу підковдри, а потім виконати шовопідгін з закритим зрізом, загортаючи два шари тканини. Ширина шва п'ять-шість міліметрів. Припрасувати шви, вони стануть тонші. Вивернути підковдру на лицьовий бік. Обробити поперечні зрізи підковдри подвійним швом. Для цього спочатку зшити поперечні зрізи з лицьового боку. Ширина шва чотири-п'ять міліметрів. При зшиванні зрізи урівнювати. При потребі підрізати залишки ниток на зрізах. Вивернути підковдру на виворотній бік.
Припрасувати бічні сторони, виправляючи шви так, щоб вони були розташовані точно на згині. Продовжити обробку поперечних зрізів ковдри подвійним швом. Прострочити з виворотнього боку на відстані п'ять-сім міліметрів від виправленого краю обидві поперечні сторони підковдри. Припрасувати шви, вони стануть тонші. Вивернути підковдру на лицьовий бік, виправити кути. Припрасувати шви, виправляючи їх. На ділянці розрізу припуски швів запрасувати, спрямовуючи їх всередину. Виконати кінцеву вологотеплову обробку підковдри.